другого серпня у Київському будинку профспілок відбулась презентація книги Романа Коваля «Мого побратима зачепила куля вражая». Вона присвячена п'ятьом беззаперечно легендарним бійцям, зокрема Дмитру Коцюбайлу на псевдо Да Вінчі, Олегу Куцині на псевдо Кум, Андрію Жованику на псевдо Татарин, Тарасу Хамеру і Георгію Тарасенко на псевдо Жора. Чому ця книга має бути на полиці кожного українця і який спогад про цих бійців був найважчим для автора, ми відправились на презентацію, аби дізнатись безпосередньо в нього. Ваша книга про п'ятьох героїв, які боронили Україну. Чому ви обрали саме цих захисників?
Ми вісімнадцятого червня цього року в Холодному Яру побудували меморіал козакам-добровольцям. І саме ці люди, яких ми, про яких ми написали в книзі, саме от вони вшановані на цьому меморіалі. Ми хотіли пояснити, хто ці люди, кого вшановано. Насамперед ми хотіли, звичайно, вшанувати Олега Куцина і Андрія Жованика, бо вони є козаками нашого історичного клубу «Холодний Яр». Але потім зателефонував Тарасенко Андрій, каже, давайте вшануємо і Да Вінчі, давайте вшануємо Хамера. От, і, звичайно, ми погодилися. Тепер на осінь ми плануємо поставити в другу чергу нашого меморіалу, це Юрію Руфу, Олегу Собченку з Корсуня з сімдесят другої бригади, Антипову Денису і Юліану Матвійчуку з Полтави. Це буде друга черга. І вони також мають стати героями цієї книжки, але вже другого видання.
Якщо шукати, наприклад, для Тараса або для Дмитра, або для інших хлопців, яких ви згадуєте в книзі, аналогії в історії, да, якісь, можливо, постаті в історії, які б їм відповідали, то хто б це був?
Питання, на яке я не зможу однозначно відповісти, але знаю, що ці люди надихалися подвигом холодноярських героїв і героїв Української повстанської армії. Дехто з них є і нащадком, як Да Вінчі, праонуком вояка УПА. У Хамера прадід був в українських січових стрільцях. От, і оця тяглість по поколінь, це, ну, дуже, дуже сильно. От, тому, звичайно, для них саме оці січові стрільці, вояки Української повстанської, повстанчої армії і холодноярці були ну, тими, хто надихав їх, надихав їх до, до боротьби.
Прикладом для наслідування, так. Книга називається «Побратима мого зачепила куля вражая». Чому не ворожа? Що це за слово в кінці?
А це з пісні, як кажуть, зі, з пісні слів не викинеш. Це пісня Анатолія Сухого. Він сьогодні виступатиме і якраз відкриватиме наш вечір з цієї пісні. Тобто я цю пісню співав, знав, співали цю пісню і всі ці хлопці, вони знали творчість Рутенії.
Побратима мого зачепила куля вражая, побратима мого зачепила куля вражая.
Для мене важливо, що зачепила, тобто не вбила. Тобто він живий, він в нашій свідомості, тобто, тобто він, він, він є.
У книзі є спогади про хлопців, про Да Вінчі, про Хамера. Який зі спогадів вам найважче було читати або редагувати от в процесі публікації книги?
Ну, звичайно, Олег Куцин і Андрій Жованик – це люди, з якими я товаришував понад тридцять років. От, вони мені, ну, вони були в моєму житті здавен, і не тільки для мене, а для моїх дітей, для членів моєї родини.
Близькі для вас люди, так?
Тобто вони були як члени родини.
У мене є до вас декілька питань, ще, які стосуються націоналізму. Да, от за часів Януковича націоналістів всіляко дискредитували, да, намагались виставити їх в поганому світлі. Сьогодні, на ваш, на вашу думку, як сприймають націоналістів в українському суспільстві?
Ну, по-перше, не, не, не тільки в добу Януковича, і в добу Кравчука, і в добу Кучми. Такі люди, як Табачник, Медведчук, які тоді заправляли в адміністрації президента. От, тобто саме вони започаткували цю вже традицію боротьби з українськими націоналістами. Розумієте, мені, хоча мене якби трактують ідеологом українського націоналізму, але мені все ж таки ближче слово козак, козацтво. От, і я і вітаюся е, своїми товаришами е, словами «Добрий день, шановні козаки, дорогі козачки». Тобто я, тобто це термін, який неможливо дис, дискредитувати. Слово націоналізм, совєтська пропаганда, московська пропаганда, вона, ну, для бага... для мільйонів навіть українців зробила таким, ну, оскаржила його. А слово «козак», воно від, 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 відгукується в серці простої, навіть неосвіченої людини, як щось позитивне. І от мені хотілося е, відродити е, любов до козацтва, а потім і саме козацтво. Воно, власне, відродилося на фронтах нашої українсько-російської війни. А дасть Боже, колись буде відроджений і козацький стан, як це сталося в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому року указом гетьмана України Павла Скоропадського.
Чому ця книга, яку сьогодні ви презентуєте, має бути на полиці кожного українця?
Ну, розумієте, подвиг цих людей, він надихає. Він, я, я от в якомусь інтерв'ю сказав, що я хочу, щоб на футболках нашої молоді був не Че Гевара, нам абсолютно чужий, але популярний серед мільйонів людей, а був Да Вінчі. От, або ці і, і інші герої цієї, цієї, цієї. Тому і ще в дев'яносто сьомому році я написав від імені історичного клубу «Холодний Яр» е, таке звернення, де сказав, що глорифікація борців за волю України, е, культ героїв має врешті-решт перерости в правління героїв. Тобто досі нами керували і, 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 і керують люди не козацького роду, не, не козацької е, філософії, не козацького способу життя. Чужують, е, керують чужі люди і, і керували, які не знають ні пісень українських, ні фольклору, ні етнології. Ну, це не, неправильно. Я хочу, щоб у, у, Україна була козацькою державою, щоб нею керували е, козаки, щоб ото відродилося оце гасло «Запануємо і ми, браття, у своїй сторонці».
Згадав дідусь малюнок від онука, що оберегом був у бліндажі. Згадався бій під Горлівкою в грудні. Багнюка сніг у шмаття рваний степ. Та артдуель повз териконні груди. Швиргала смерть снаряди навпростець. До бою, хлопці, заряджай гармати. Приціл сто сім осколковим вогонь! Та матюків три залпи від комбата. І залп новий, вогонь, вогонь, вогонь.